Як вижити серед людей у Полтаві для внутрішньо переміщених осіб, зокрема для дітей, провели під такою назвою тренінг. Спікерка заходу Юлія Бардіна. Вона співзасновниця громадської організації, організаторка музичних і поетичних фестивалів, поетеса, письменниця та ще й ріелтор. Говорить тут задля того, щоб пояснити евакуйованим, як складається організаторська діяльність, як адаптуватися до нових умов проживання.
Діти, підлітки, вони займаються ж чимось по життю, вони про щось мріють, вони опинились в складній ситуації. Я намагатимусь їм розповісти про те, де знаходити собі привід для спілкування, як адаптуватись, ну, елементарні речі, як знайти роботу, як не загубитись на вулиці. Бо все це також входить до роботи організатора.
Кожен учасник зможе висловити свої почуття та поділитися ситуацією, яка склалася у їхньому житті, говорить психолог Ольга Коваль.
Моя частина в цьому заході – це терапевтична група підтримки для молоді, яка змушена була виїхати із своїх місць проживання у зв'язку з війною. От, на моїй групі така міні-терапевтична група буде арт-терапія. За допомогою неї ми зможемо зняти певну напругу.
Евакуйована із Сєвєродонецька Поліна у Полтаві вона проживає два місяці, хоча не вдома вже п'ятий місяць. Говорить, прийшла на тренінг, бо у неї зникла емоційність, тому хоче якось урізноманітнити сірі будні, згадує найстрашніші моменти під обстрілами і як втратила свій дім.
Один момент, коли почали розриватися знаряди і влетіло в балкон над батьком. Ми тоді швидко побігли у підвал. Ну, це було дуже страшно, дуже голосно. І коли я там стояла, в мене вже тряслись ноги. Я не знала, як мені одягти куртку.
Загалом дана тематика тренінгу розрахована для вікової категорії від шести і до двадцяти чотирьох років, повідомили спікери заходу.